В Івано-Франківську проведуть незвичайний конкурс краси. Реалізувати себе зможуть десять дівчаток віком від дев'яти до дванадцяти років. Вони змагатимуться між собою за корону та почесне звання «Панночка Прикарпаття». Це перший благодійний конкурс краси, спрямований на допомогу сиротам, напівсиротам, а також дітям, позбавлених батьківської опіки.
Історії цих дітей, які беруть участь у конкурсі, є різні. Є діти, які виховуються з опікунами, тільки є. Є дівчинка, яка є під опікою старшої сестри, тобто є також там складні життєві обставини, пов'язані з квартирним питанням, тобто різні, різні перипетії.
На учасниць проекту чекає чотири конкурсних завдання: знайомство з публікою в національних костюмах, змагання в мудрості та дотепності, домашнє завдання на кулінарну вправність та коронний номер – демонстрація свого таланту.
Ці діти зацікавлені, тобто вони хочуть, причому у них бажання а, значно більше, більше, ніж а, бажання в тих дітей, з якими я стикаюсь здебільшого.
Дівчатка матимуть змогу проявити себе і в якості моделей, продефілювавши подіумом у дитячому вбранні. У фіналі кожна з них відчує себе принцесою у бальній сукні. Переможниця конкурсу потрапить на доросле свято. Вона коронуватиме княжну Галицького балу.